Три старовинні дерев'яні вілли. Найстаріша приймала гостей раніше, ніж на престол Австрійської імперії зійшов вісімнадцятилітній Франц Йосиф. Цю віллу побудували у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році у стилі модерн і модному на той час закопанському стилі. Різьба подібна до бойківських та гуцульських дерев'яних хат. Її власником був лікар Зенон Пельчар. Перед костелом стояла скульптура Богородиці, обернена в бік вілли, і з часом всі стали називати віллу під Божою матір'ю. У свій час була справжньою окрасою курорту, мала двадцять розкішних номерів. Сьогодні тут діє готель і ресторан. Оглянемо віллу, де приймали президентів та почесних дипломатів. Вілла Гопляна – єдина зі збережених вілл зрубної конструкції, побудована без жодного цвяха, зведена після Першої світової війни за проєктом українського архітектора Яна Семковича. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках вілла слугувала резиденцією власника курорту Раймонда Яроша. В інтер'єрі збереглися три маршеві сходи і столітній відреставрований вітраж, зроблений у Кракові. Тепер тут діє художній музей Михайла Біласа, митця зі світовим іменем. Поблизу найстаріша вілла у місті, що збереглася донині, це вілла Постій, збудована у тисяча вісімсот сорок третьому році. Перший поверх вілли мурований, а другий – фахверк з відкритим дерев'яним каркасом стін. Тепер у будівлі діє готель. Поділися враженням у коментарях.